Три найкращі продукти харчування, які, на мій погляд, повинні бути в дитячому раціоні. Звісно, що таких продуктів більше, ніж три, але саме ці продукти харчування мають найкрутіший склад за макро- та мікронутрієнтами, є прості в приготуванні та, найголовніше, вони доступні для всіх. Поїхали! Перший продукт – це, звісно, гречка. Ця крупа настільки чудова, що про неї можна писати книжки. Це крупа, яка містить всі нутрієнти – білки, жири та вуглеводи. Цільнозернова гречка – це складний вуглевод, тому вона надовго насичає організм, а ще вона дуже дешева. Друге – це субпродукти, саме язик та печінка. Я для своїх дітей обираю телячий язик та кролячу печінку, але гов'яжа печінка також підходить. Субпродукти є не тільки дуже потужним джерелом білку, але ще в 100 грамах субпродуктів міститься 80% нашої добової норми заліза, тому можете собі уявити. І третє, я скажу про квасолю, але я маю на увазі усі бобові – нут, сочевиця, квасоля, будь-що. На жаль, в нашій культурі нема такого правила, що треба вважати бобові, але самі бобові – це дуже потужне рослинне джерело білку. Тому треба привчати дітей до бобових продуктів вже з початку прикорму. Якщо вам потрібна ідея, як додати всі ці продукти до раціону дитини, підписуйтесь на мою сторінку та в подарунок отримаєте мій меню-конструктор.